Дозвольте розпочати засідання Генеральної асамблеї. Для виголошення резолюції запрошується спікер Комітету з питань роззброєння та міжнародної безпеки та посли країн. Прошу, шановний спікер.
Доброго дня, шановні делегати. Я хочу висловити подяку всьому своєму комітету за плідну працю, тому що сьогодні ми отримали навіть не одну, а дві резолюції. І зараз ви послухаєте спочатку основну резолюцію від комітету, яку зачитає посол Азербайджану та спонсори, а потім резолюцію ще одної коаліції представить посол США та спонсори. Дякую.
Пане спікер, делегат, заборонити секретні космічні розробки і введення штрафних санкцій проти порушників, створення чіткої системи патентів, удосконалити систему класифікації космічної зброї, скоротити до мінімуму кількість ядерної зброї, використовувати її лише для боротьби з небесними тілами, розширити компетенцію комітетів Генеральної асамблеї з використання космічного простору в мирних цілях та МАГАТЕ, створити міжнародні коаліції космічних центрів досліджень, які будуть спільно працювати в напрямку космічних відкриттів, справедливо надавати право першочерговості та фінансову підтримку в разі потреби країни, науковці якої внесли найбільший вклад у те чи інше дослідження, найменування в честь дослідження організації країни, створити міжнародні блокпости задля контролю і координації, поява озброєних об'єктів у космічному просторі, а також створення міжнародних орбітальних зондів, створення програми для знищення зброї, яка загрожує планеті, методом відсилання у космічний простір, створити поглиблену програму вивчення матеріалу у шкільних закладах та закладах вищого рівня. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановне товариство. Наш маленький соціалістичний рай підтримує цю резолюцію і роботу комітету. Цей золотий вік фізики і ядерної імперії питання заборони секретних космічних розробок стає гостро, особливо як безпека таких маленьких країн, як Куба. А для нас також дуже важливо скорочення ядерної зброї у країн-гігантів, таких як США і Росія. І особливо важливо це створення Міжнародного космічного центру дослідження з правом першочерговості та фінансової підтримки країн-винахіднику. Також створення програм для знищення зброї, що загрожує планеті, по методу відсилання в космос. Дякую за увагу.
С вашего разрешения буду на русском. То есть 2 дня мы работали, очень тяжело работали, чтобы написать эту резолюцию, как по мне, поможет нам в будущем избежать гонки вооружений в космическом пространстве. Но был маленький такой аспект, который наши делегаты сочли взять во внимание. Делегация Российской Федерации, она является делегацией Российской Федерации, она злая. 2 дня меня никто не слушал. Весь проект резолюции, в которой состоял одна страница преамбулы и 23 пункта не прошли. В связи с этим я на правах делегации Российской Федерации заявил, что Российская Федерация прерывает дипломатические отношения с Белоруссией, Аргентиной, Чехией, Китаем, Федеративной Республикой Германии, Соединенными Штатами Америки, Грузией, Канадой, Великобританией, Нидерландами, Малайзией и Индией. И последнее, что я хочу сказать, то что, несмотря на то, что не знаю, можно ли считать, что внес какой-то вклад в эту резолюцию или нет, но просто учитывая сложившуюся ситуацию сегодня в Украине, да и просто то, что я украинец, я снимаю с себя полномочия делегата Российской Федерации. Спасибо.
Прошу делегатів в залі підготуватися до голосування. Прошу вас, хто за дану резолюцію, підняти картки. Дякую. А тепер, будь ласка, підніміть картки, хто проти даної резолюції. Чи є ті, хто утримались? Дякую вам, делегати. Я хочу привітати спікера даного комітету та послів з тим, що ця резолюція прийнята.
Дякую за прийняття першої резолюції. Зараз ми будемо голосувати за другу резолюцію, коаліційну. Будь ласка.
Доброго дня, шановне панство. У зв'язку з напруженістю ситуації мирного освоєння космічного простору, країни коаліції пропонують свою програму резолюції, що включає у себе наступні пункти. Але перш за все я хочу оголосити країни, які ввійшли до цієї коаліції. В цьому мені допоможе делегат від Китайської Народної Республіки. Будь ласка.
До коаліції, яка сформувалася у рамках нашого комітету, увійшли такі наступні країни: Канада, Сполучені Штати Америки, КНР, ФРН, Республіка Куба, Грузія, Україна, Чеська Республіка, Соціалістична Республіка В'єтнам, Республіка Білорусь, Республіка Індія та Малайзія. Дана наша коаліція називається Співдружжя мирних держав.
І зараз перейдемо безпосередньо до проголошення нашої резолюції. Першим пунктом є: закликаємо всі держави створити на базі Міжнародної космічної станції спільного проекту для контролювання та поступового мирного освоєння космічного простору. Друге. Спираючись на недовіру деяких держав, створення міжнародної комісії по контролю за мирним використанням космічного простору та недопущення монополізації та вплив держав Великої Сімки ядерного клубу. Третє. Підтверджує бажання всіх держав щодо розробки програм по знищенню космічних об'єктів, що загрожують безпеці людства під міжнародною та міжурядовою егідою. Четверте. Задля покращення загального рівня обізнаності населення пропонуємо створити програми з розвитку університетських та шкільних програм, вивчень космічного простору та зброї антисупутникових систем. П'яте. Визначаючи небезпеку гонки озброєнь у космосі, пропонуємо створити міжнародну воєнну коаліцію, яка складатиметься з усіх країн світу і яка має займатися всіми збройними питаннями. Шосте. Пропоную надати пільги та ввести патентну систему для країн-розробників передових космічних технологій. Сьоме. Пропоную освоєння об'єктів сонячної системи та інших для захисту від можливих катастроф. Восьме. Рекомендую створити філіали, що будуть функціонувати при кожній космічній станції для контролю за мирним освоєнням космосу та для запобігання космічних перегонів. Дев'яте. Закликаю до посилення фінансування різноманітних програм з розробки мирного атому для країн, що розвиваються. Десяте. Закликаю до розробки програми з підготовки спеціалістів-знавців космічних технологій на базі Міжнародної космічної станції. 11. Рекомендую посилити контроль безпеки, а саме міжнародний контроль над об'єктами, що виходять в космос. 12. Закликаю до модернізації та удосконалення систем, що слідкуватимуть за незаконним розміщенням космічних об'єктів. 13. Відмічає необхідність знищення чорного ринку заради запобігання таємного обміну та нелегального збуту зброї. 14. Пропонує створити комісію, що буде піклуватися про світове роззброєння. 16. 15. Закликає до завчасного надання інформації про запуск космічних об'єктів. 16. Пропонує внести у договір про космос 1967 року, що забороняє розміщувати в космосі зброю масового знищення, розширивши і зміцнивши його положення. І останній пункт. Пропоную ускладнити багаторічний договір про імунітет штучних супутників.
І на кінець, ядерна зброя. Існує стереотип, що ядерна зброя не несе за собою нічого миротворчого, вона лише дестабілізує ситуацію в суспільстві і повинна бути знищена. Але не варто забувати про загрозу вторгнення космічних об'єктів, і це не НЛО. Я маю на увазі метеорити, що несуть реальну загрозу для нашої планети. Інвестуватися в дані проекти мають міжнародними організаціями. Також доцільним ми вважаємо долучення до проєкту країн, що розвиваються, для недопущення непорозумінь. Але виключаємо участь у даному проєкті країн-агресорів, що анексують військові конфлікти. Дякую за увагу.
Доброго дня, я представник Федеративної Республіки Німеччини. І наша держава підтримала цю коаліцію та цю резолюцію. Тільки тому, що наша країна хоче підтримати мирний розвиток всього світу. Наша країна хоче, щоб наші громадяни жили в спокої і в мирі. Дякую.
Мені, як делегату Китайської Народної Республіки, хотілося б заявити, що не дивлячись на те, які політичні рішення будуть прийняті сьогодні на цьому заході, першочерговим пріоритетом для нас являється збереження миру у космічному просторі і запобігання будь-яких космічних перегонів країн ядерного клубу. Дякую вам за увагу.
Зараз ми почнемо голосування за дану резолюцію. Прошу всіх послів, які за дану резолюцію, підняти картки. Чи були ті, хто утримався? Було за, 2 проти та 6 утримались. Для виголошення резолюції запрошується спікер та делегати Комітету з економічних та фінансових питань. Прошу, спікера, вам слово.
Шановне зібрання, шановні учасники, посли та керівники команд. Я дякую усім учасникам нашого комітету за яскраву та ефективну роботу, за всі висловлені погляди та ідеї і сподіваюся, що кращі з них мають справжнє майбутнє. У нашому комітеті з питань фінансів та економіки ми проголосували з 18 країн, за резолюцію проголосувало 14 країн. Дві країни були проти і дві країни утрималися. Тож слово для виголошення нашої резолюції надається послу країни США. І я презентую вам наших спонсорів. Це представники країни Республіки Польщі та Азербайджанської Республіки.
Доброго дня, шановне товариство. Ми хочемо вам запропонувати нашу резолюцію з питання забезпечення та збереження фінансової стабільності в світі, державного боргу і його впливу на економічний стан країн, на прикладі Греції. Наша резолюція включає в себе наступні пункти. Перше. Вітає інвестиції в освіту, інвестиції в підприємства, тобто збільшення робочих місць. Для кваліфікованих робітників кращі умови праці, для робітників без вищої освіти більше робочих місць. Друге. Санкціонує централізацію кредитів з боку інших держав та інших підприємств за допомогою МВФ. Третє. Ратифікує протекторат економічний і політичний Греції сильнішими країнами, які будуть брати на себе частину боргу. Взамін Греція дає можливість легко з пільгами розвивати свій бізнес та зменшення мито. Четверте. Рекомендую створити прозорі звіти про економіку з боку Греції. П'яте. Санкціонує створення кредитних ліній та програм, які допоможуть Греції виплачувати свої борги. Шосте. Проголошує зміцнення банківського сектору, його прозорість та підзвітність. Підтримує обрання комплектних кандидатів та пости грецьких фінансових установ та міжнародних фінансових установ, включаючи установи Бреттон-Вудської системи. Восьме. Наполягає на створенні особливої комісії в ООН, що буде обговорювати усі позиції та деталі у разі пропозиції Греції нових кредитів, відсотку та період часу теж. Закликає до обговорення експорту сільськогосподарських товарів на ринку збуту країн Євразії. Десяте. Ще переконливіше наполягає на зменшенні податків на перспективні галузі харчової промисловості, які визначаються шляхом маркетингових досліджень сусідніх країн, що призведе до збільшення експорту. До того ж, держави-кредитори повинні контролювати гроші, які надаються Греції. Ці інвестиції мають йти на покращення свого виробництва шляхом залучення іноземних інвестицій, зменшити обмеження експорту товарів у країни Європи, зокрема м'ясної та молочної продукції. 11. Схвалює бажання оптимізувати чисельність апарату управління державних органів шляхом створення певної автоматизації документообігу, що призведе до спрощення дозвільних процедур, також зменшити кількість чиновників, а збережені кошти відправити на дотації підприємств. 12. Радить впровадити знижки на імпорт малайзійського та в'єтнамського товарів. Пропонує розширити ринки збуту на азіатський континент та відправляти грецькі товари як гуманітарну допомогу африканським країнам. Та останнє має намір підписати свопову угоду, борги в обмін на власність для країн Великої Сімки, але здавати тільки обмежені території в оренду. Я передаю слово нашим спонсорам.
Добрий день. Перш за все, я хотів би прокоментувати перший пункт нашої резолюції – це інвестиції в освіту, інвестиції в підприємства. Для кваліфікованих робітників кращі умови праці, для робітників без вищої освіти більше робочих місць. Як ми знаємо, у зв'язку з кризою в Греції, на цьому фоні в Греції дуже зріс рівень безробіття. Ми пропонуємо збільшити інвестиції в освіту для того, щоб грецькі вузи продовжували існувати і збільшували кількість бюджетних місць. І молодь в Греції мала змогу отримати вищу освіту і будувати майбутнє своєї країни. А за цей період дуже багато людей втратили роботу і втратили робочі місця саме в тих галузях, де вони вже не можуть працювати, тому що вони не потрібні сучасній Греції. Для таких працівників ми пропонуємо зробити курси зміни їх кваліфікації і також збільшити кількість робочих місць для дешевої робочої сили. Другий пункт. Наша резолюція санкціонує централізацію кредитів з боку інших держав та інших підприємств за допомогою МВФ. Всі ми знаємо, що Міжнародний валютний фонд є дуже потужною інвестиційною організацією, і було б дуже добре, якщо б кредити, які централізовано видаються Греції, були передані саме через МВФ. Третій пункт. Ратифікує протекторат економічний і політичний Греції з іншими країнами, які будуть брати на себе частину боргу. Взамін Греція дає можливість легко з пільгами розвивати свій бізнес і зменшити мито. Всі ми знаємо, що в Європейському Союзі є країни, які є набагато потужніші, ніж Греція, і з економікою, яка є в рази кращою. І ці країни могли б втрутитись в економіку і позицію Греції, надати економічний і політичний протекторат та впровадити там свій бізнес з меншими пільгами. І дев'ятий пункт. Наша резолюція закликає до обговорення експорту сільськогосподарських товарів на ринки збуту країн Євразії. В Європейському Союзі наразі відбувається потужне впровадження грецьких товарів, і Європейський Союз вже не потребує їх в такій великій кількості. Одначе світ, що знаходиться за межею Європейського Союзу, їх потребує і не має достатнього експорту. У мене все. Далі передаю.
Доброго дня, шановні делегати. Практично на початку цього процесу, 2 дні тому, всі ми закликали одне одного до співпраці, до вирішення найважливіших проблем людства. І на мою думку, і на думку всього нашого комітету, нам це загальними силами, з труднощами деякими, але вдалося. Ми досягли певного консенсусу між собою, ми порозумілися. Можливо, не так, як це могло би бути, але в найбільш оптимальному варіанті. Щодо наших пропозицій, ми дійсно своєю більшістю дійшли до такої резолюції. Абсолютна більшість нашого комітету проголосували за. Ну і я думаю, що це великий успіх насправді. Пару слів щодо цього. Ми вважаємо, що дані пункти резолюції набагато покращать стан Греції. Ми побачили всі недоліки, всі проколи попередньої системи. Ми їх зробили кращими, модернізували їх, підігнали під народ Греції таким чином, щоб всі лишилися задоволеними. Ми сподіваємося, що дана резолюція дійсно допоможе грецькому народу. Дякуємо.
Зараз ми переходимо до голосування. Прошу всіх делегатів, які виступають за дану резолюцію, підняти картки. Дякую. Чи були хтось, хто утримався? Дякую. Дякую. Дозвольте привітати спікерів даного комітету та делегатів, які в ньому працювали, з прийняттям резолюції.
Якщо ніхто не проти, я хочу сказати декілька слів. Я хочу сказати дякую нашому комітету, який так плідно та активно працював. Я хочу сказати дякую всім учасникам за чудові ідеї, пропозиції. В нашому комітеті було досить легко та приємно працювати. Я вважаю, що ці дні моделі ООН є дійсно важливими для нас. Вони підуть всім на користь та довго залишаться з нами. Це дуже важливо для кожного, бо це величезний досвід. Та я рада, що пропозиції всіх комітетів, які так старанно працювали, будуть переглянуті на вищому рівні, будуть переглянуті секретарем ООН. Це чудова можливість проявити та висловити всі наші позиції. Я вважаю, що ми впорались з цим. І також я дякую всім, хто приєднався до створення цієї моделі. Я вважаю, що ці оплески ви заслужили.
Дякую ще раз за увагу.
Я дякую за роботу всім учасникам конференції. Я впевнений в тому, що під час формування своїх резолюцій ви використовували всі форми та методи дипломатичної роботи, що всі пропозиції, які покладені в основу даних резолюцій, направлені на вирішення тих проблем, які загрожують мирному співіснуванню людства. Я надіюсь на те, що ваші перші кроки до дипломатії будуть немарними. Також сподіваюся на те, що ви здобули безцінний досвід, знайшли друзів, а найголовніше, зрозуміли наше спільне завдання – це недопущення тих загроз людству, які можуть забрати і наше життя. Дякую.
Ну що ж, я як генеральний секретар хочу сказати велике дякую, по-перше, нашим організаторам, без яких неможливо було зробити цю конференцію, по-друге, керівникам команд і найголовніше, усім учасникам. Я хочу сказати, я вважаю, ми зробили дуже плідну роботу та хочу подякувати ще раз всім. Дякую.
Ще раз дякую всім за плідну роботу. Дозвольте засідання Генеральної асамблеї вважати закритим. Слово для підбиття підсумків та нагородження учасників надається директору Київського ліцею бізнесу Людмилі Іванівні Паращенко.
Дякую, шановний генеральний секретар, дякую президента Генеральної асамблеї моделі ООН. Дякую. Оплески нашим ведучим. Прошу, можете зайняти своє місце. Вельмишановні посли, вельмишановні делегати. Думаю, що завтра до вас уже так звертатися ніхто не буде, правда? А вчора і сьогодні дехто з вас намагалися ці слова вивчити, щоб